Ведмежа зазнайко. Жило собі у лісі мале ведмежа, і звали його Зазнайко. Та не дарма, адже дуже зухвале було. Всі звірі в лісі не хотіли з ним дружити. Бувало, воно дуже вихваляється, не слухає, що говорять інші. Мама вчила та виховувала його правильно, але іноді ведмежа вередувало. От гуляло собі лісом ведмежа Зазнайко, та так дерло носа догори, що не побачило і перечепилося об їжака та впало. Замість того, щоб попросити вибачення у маленького звірятка, воно побігло жалітися мамі. Мамо, мамо, там їжак біг по лісі, я за нього зачепився, спіткнувся і впав. Через нього я забився. Ходи насвари їжака, зухвало пожалівся ведмедик матусі. Ти, сину, впав не тому, що їжачок біг, а тому, що не дивився під ноги. Ти великий і, напевне, більше болю завдав йому, аніж вколовся сам. Якщо він навіть трішки тебе й кольнув, цей їжачок так захищається, адже він дуже маленький та вразливий. Голочки – його єдиний захист. Запам'ятай, не можна ображати менших. Ти такий великий, а біжиш жалітися мамі. Хіба так гарно? Мабуть, ні, пробурмотав ведмедик, похиливши голову. Іди, будь ласка, та попроси вибачення у їжачка. Напевно, він цього дуже чекає. Ведмежа зазнайко повернулося на те місце, де впало, і там і досі був той їжачок. Ведмедик попросив вибачення і визнав, що поводив себе негарно. Тоді їжачок запросив йому погратися разом з усіма звірятами. Ведмежа дуже зраділо і зрозуміло, мати друзів набагато краще, аніж бути завжди самому.